Вітаю вас, діти! Послухайте віршик. Люблять їх дорослі й діти. Бувають вони м'які, бувають і тверді, шоколадні, глазуровані, солодкі та смачні. Всі в обгортки замотані. Це віршик про цукерки. Цукерки бувають різних видів: льодяники, карамельки, мармеладні, желейні, шоколадні, з різною начинкою. А різні інгредієнти роблять смак цукерок різноманітним. Як називається цукерка зі смаком шоколаду? Так, вона називається шоколадна. А якщо цукерка зі смаком малини, то яка вона? Це малинова цукерка. А якщо цукерка зі смаком лимона, то яка вона? Так, це лимонна цукерка, але за смаком вона не кисла, як лимон, вона солодка, але зі смаком лимона. Якщо цукерка зі смаком апельсина, яка вона? Вірно, апельсинова. Як називається цукерка зі смаком полуниці? Полунична. Вірно. Якщо цукерка зі смаком молока, то яка вона? Як вона називається? Так, це молочна цукерка, і вона має молочний присмак. Якщо до цукерки додають горіх, яка цукерка буде на смак? Горіхова цукерка зі смаком горіху. Якщо цукерка зі смаком сливи, то яка вона? Вірно, це сливова цукерка. Скільки різних видів цукерок існує, і кожна має свій неповторний смак та вигляд. Тому ми так їх і любимо. Але пам'ятайте, хоч цукерки і смачні, їх потрібно їсти в міру, щоб наші зубки були здоровими. На все добре, діти!